Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтеся на канал. Переможемо разом. Карл Волох пише: політаналітик, блогер, бізнесмен, активіст громадського люстраційного комітету. Оскільки ви доволі спраглі до новин про Залужного, ось вам короткий звіт про нашу останню зустріч. Перше, почувається він цілком нормально, знаходиться на волі і жодних обмежень щодо нього не застосовано. Попри побоювання опозиційних блогерів, друге, настрій поганий через новини з фронту, котрі гнітять його, зрозуміло, більше ніж нас із вами. Третє, готується у травні відбути до Великобританії, проходить дуже інтенсивне навчання. Четверте, жодні розмови про політичну кар'єру наразі вести не готовий до закінчення війни. Вважає, що його похід в політику на нинішньому етапі може призвести до дестабілізації ситуації, буде згубним для країни. П'яте, в майбутньому кандидування на посаду президента не виключає. Шосте, на пряме питання, чи усвідомлює він небезпеку кримінальної справи, де Зеленський і Єрмак будуть перекидати на нього відповідальність та за саботаж підготовки до вторгнення, відповідь була: юридично ми захищатися готові, по безпреділу мене закрити можуть, але цим я ризикнути готовий. А от тим, що моє ім'я будуть пов'язувати з дестабілізацією ситуації в країні і загрозі суверенітету, ні. Це один із інсайдів, ловіть тепер інший. Топор помсти пише. Декілька днів тому Джонсон був присутній на таємній церемонії. Залужний склав присягу. Ці двоє хлопців закінчать війну. Новий командувач НАТО генерал Залужний та яструб Британії Джонсон. Разом з американцями вони дотисли Китай. Від Патрушева наразі вимагають здачі та виведення військ, як уже повідомлялося в попередніх роликах. У Патрушева одне завдання – не допустити ядерного удару по Україні на 9 травня. Від психа Путіна можна очікувати будь-що. В той же час телеграм-канал «Офісне мишеня» зазначає, що Залужний знову таємно покинув країну заради термінової зустрічі. Генерал зібрав всіх відставників та закликав їх максимально допомагати армії та діючому генштабу, не ставити палки в колеса та не розхитувати країну, зберегти армію та народ єдиними. Ворог в Москві, в Києві почистимо потім. Телеграм-канал також підкреслює, що Залужний повідомив своїх друзів генералів про те, що буде одним із командуючим НАТО, йде туди не ради кар'єри, а ради максимальної допомоги Україні. Крім того, Залужний врятував Джонсона, а Джонсон його. Двох громадян Великої Британії звинуватили у роботі на російську розвідку в рамках розслідування справи про підпал складу на сході Лондона, який належав компаніям підприємців з України. Крім того, диверсійна група підірвала одну із машин, якою користувався Джонсон. Політика з пораненням госпіталізували. Зараз з ним все в порядку. Інформація приховувалася до останнього. Генерал Залужний перебував в машині з Джонсоном, втім не був поранений та допоміг екс-прем'єру, пише лондонський телеграм-канал. Це все відбулося давніше. Подробиці стали відомі тільки зараз, після затримання всіх диверсантів. Взяли, до речі, майже всіх живими, тільки троє ліквідовані, але все це цього лише інсайди, на відміну від Карла Волоха, який дійсно знайомий з генералом більше, ніж інші політологи та авторів, які ведуть телеграм-канали, можуть не зовсім коректно подавати ту чи іншу інформацію. Віримо, що з генералом та Джонсоном все в порядку. Втім, є офіційна інформація, як повідомляють BBC News і Sky News, загалом Висунули п'ятьом фігурантам справи. За версією слідства, організатор підпалу 20-річний Ділан Ерл займався діяльністю, спрямованою проти пов'язаних з Україною підприємств з метою надання допомоги російській державі. Його звинуватили в порушенні закону про національну безпеку, а також у шахрайській діяльності, дослідженні та розвідці цілей та спробі вербування для допомоги іноземній розвідці, замах на вбивство британського політика. Крім того, у порушенні закону про нацбезпеку звинувачено 22-річного Джейка Ріуза. Його також підозрюють у підпалі та отриманні грошей від іноземної розвідки. Пожежа у промисловій зоні Лейтона сталася 20 березня. Вибух кортежа Джонсона 22 березня. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.